Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Божий дар. Псалом сто вісімнадцять, шістнадцять. Я буду радіти Твоїми постановами, слова Твого не забуду. Ми з чоловіком організували студентську групу і подарували кожному учаснику Біблію. Бог використає ці безцінні дари, щоб змінити ваше життя, сказала я. Того вечора декілька студентів вирішили разом читати Євангеліє від Івана. Ми продовжували заохочувати групу читати Писання вдома, а також навчали їх під час наших щотижневих зустрічей. Більш ніж через десять років я зустріла одну з учасниць нашої групи. «Я все ще використовую Біблію, яку ви мені тоді подарували», – сказала вона. Підтвердження цьому я побачила в її сповненому віри житті. Бог дає своїм людям силу вийти за рамки читання, цитування і запам'ятовування. Він дає нам можливість берегти в чистоті свою стежку, щоб жити згідно з Писанням. Бог хоче, аби ми шукали та слухались Його, оскільки Він використовує свою незмінну істину, щоб звільнити нас від гріха і змінити нас. Ми можемо щодня просити Бога допомогти нам пізнати Його і зрозуміти те, що Він говорить у Біблії. Усвідомлюючи безцінність благочестивого способу життя, ми можемо радіти Божим настановам як маєтком великим і разом з псалмоспівцем співати «Я буду радіти Твоїми постановами, слова Твого не забуду». Запрошуючи Святого Духа наділити нас силою, ми можемо насолоджуватись кожною миттю, проведеною в молитві за читанням Біблії, яка змінює наше життя. Як ви інвестуєте у вивчення Писання? Як насолода від біблійних текстів може змінити ваш погляд на Божий заклик до послуху Йому? Помолимось. Люблячий Боже, будь ласка, допоможи мені радіти безцінним словам Писання, коли Ти даєш мені силу підкорятися Твоїй мудрості і владі в моєму житті. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».